Як говорив один ветлікар, будемо лічити, але, мабуть, здохне. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І сьогодні такий коротенький випуск. Прохання до вас допомогти мені в деяких совєтах. Це прохання вже до досвідчених садівників, садоводів. Зараз постало питання розчищати дерева. Ну, ось цю деревинку я розчистив. Я знімав окреме відео, там покажу вам, як ми це робили. А от сьогодні ми підемо зараз розчищати деревинку, яка вже дуже сильно занедбана і хочеться її все-таки відновити, жалко її викидати. Допомагати нам в цьому буде ось такий ось інструмент від компанії GTM. Це ось така невеличка акумуляторна пила і акумуляторний секатор. Дякуємо компанії GTM за те, що надали цей інструмент нам для роботи. Він, повірте, ну, мега дуже сильно полегшує наше завдання. Наприклад, ось цю деревинку я розчищав би, мабуть, цілий день звичайним інструментом. За допомогою цього інструмента буквально 25 хвилин я вклався. Тому, друзі, сайт із такими інструментами в описі до відео я залишу. Можете туди звертатись. Ну а зараз йдемо до деревинки занедбаної і подивимося, що ми з нею зможемо зробити. А також хочу, щоб ви мені дали декілька порад стосовно розчистки саду, тому що, я ж кажу, я не дуже досвідчений садовод, можна сказати, починаючий, і потребую ваших порадах. Так, і так, друзі, бачимо, у нас отака от деревина. Ну, тут я вже її порозчищав трошки. Хочеться вам показати, що дана деревина занедбана, по-перше, по-друге, її потрібно якось відновити. Зараз ми її будемо розчищати. Для того, щоб її потім відновити, ми мали змогу. Отут, де в нас ось такі жировики були, я пооставляв невеличкі пеньки. Можливо, получиться в майбутньому з них зробити гілку. Тут раз, два, три. Залишаємо їх на зовнішній частині дерева. Все зайве, що всередину росте, прибираємо. Так. Тут, бачите, гілка негодна вже, далі з неї діла не буде. Можливо, ще деякі гілочки залишимо, отримаємо потім урожай з нього, з цього дерева. Але в подальшому її потрібно буде через рік по-любому точно зрізати. Зараз жалко, можливо, подивимось. Так, тут також, бачите, зрізано, пеньки покидані. Тут на цій гілці ця більш-менш живіша гілочка. Ми також залишили ось один пеньочок, ось тут два пеньочки залишив. Це в майбутньому будемо формувати гілочки з них. Ось тут ці, що до середини, вирізаємо.
Усе зайве, навіть отак от. Так, ось це можна, до речі, залишити по ось цю спящу бруньку або по ось цю. Залишаємо, наверно, по ось цю. Залишаємо пеньочок, можливо, отсюда піде діло. І далі вже потрібно буде її, і тут уже хвора, потрібно її також зрізати. Можливо, вдасться нам відновити дане деревце. Ну і тепер обрізаємо тепер не щадим. Залишаємо невелику кількість гілочок для того, щоб більшість соків пішла в ось ці молоді пагони, які ми залишаємо. Можливо, вдасться відновити дану деревинку. Так, ну ось ця гілка, ну, також трошки хвора. Після того, як ми закінчимо обрізку саду, ми зробимо обробку, обризкаємо ці дерева. Потрібно зробити це мідним купоросом, або зараз є хороші суміші, різні продаються для обробки. Ну, це також вже чим будемо обробляти, потім я скажу, якщо вас це цікавить. Якщо цікавить, то, звісно ж, пишіть коментарі. Так, в общем, ставимо ставку на ось ці паростки. Взагалі, в ідеалі можна було б... Да, цю гілку ми взагалі зріжемо. Тут не будемо зрізати, зріжемо ось тут. Або давайте ось тут все-таки зріжемо. Будемо мати надію, що ми її відновимо. Тому як дана гілка впирається вже ось тут, ми не зможемо її розчистити нормально, бо вона заважає ось цій деревинці, яка стоїть зовсім рядом. Ну тут, друзі, зверніть увагу, тут по 2, по 1,5 метра є між деревами, це неправильно вони посаджені. Взагалі бажано, щоб метрів 3-4 такі високі дерева була відстань між деревами. Але шкода все рівно викидати дерево, тому будемо робити так. В общем, відрізаємо зараз по ось це місце. Так, відрізаємо ось цією пилочкою, ну ось тут залишимо. Так, щоб правильно відрізати, робимо запил з одного боку, щоб не закусило, і потім допилюємо. Так, бачимо, дана деревинка вже хворіла крепко, ну, можливо, щось із неї вийде. Так, продовжуємо далі розчищати. Тут бачимо, ось ця гілка практично вже і суха, і вже вона не дуже годиться, і ця суха. Тому її скасовуємо. Зараз отут от пиляємо і подивимося, можливо, щось вийде з оцієї гілки пустити. Але навряд. Да, вона повністю суха, ця гілка. І вона також вже крепко хвора. Так, значить, ось ці, що всередину ростуть, ми на кольце зрізаємо ось тут. Залишаємо ось цей паросток. Ось це також вирізаємо. Так.
І попитаємося відновити цю гілку за допомогою ось цього невеличкого паростка. Тут ми її обрізаємо ось таким чином, щоб було ось тут 90 градусів. Ну, бажано, в ідеалі. Так, і 1/3 гілки ось цієї однорічки також по бруньці підрізаємо. Так, ну і тут дві штуки. Ця слабша, ми її зрізаємо, залишаємо ось цю. Так. Ну і будемо мати надію, що все вийде гарно. Ось ці всі зрізи великі ми обробляємо красочкою, тому що щоб не попадала сюди грибок, хвороба і так далі. Так, ці ростуть всередину деревини, з них діла не буде, це називаються жировики. Ось ці всі паростки, що отак вистрелюють рівно вверх, вони не плодоносні, це називаються жировики. Але, можливо, з них можна виростити вже в майбутньому гілку. Тому ось тут знизу декілька штук ми залишили. Ну, ви поняли, да? Це також росте вверх. Так, ну і далі тут, бачите, пошкоджена крепко дана гілка. Тому ми її зрізаємо, мабуть, по ось цей пагін. Ми цей пагін пустимо на, або, можливо, з оцього пагона попробуємо виростити також гілку. Так як оце сухе, ми його зрізаємо, і все ж таки дана гілка все рівно заважає росту ось цієї яблуньки. І он тут також вона затіняє, тому по-любому її потрібно зрізати. Будемо робити ставки в цьому році на оту гілку, яка пішла вон туди. Ось цю гілку також ми залишимо на цей рік. Можливо, декілька яблучок получиться з неї взяти, але ми її кардинально обріжемо. Ну, подивимося, наскільки деревинка зможе працювати в майбутньому. До речі, дуже удобна оця пилочка. Просто капець, однією рукою працюєш. Так, це потім обріжеться. Все, забрали гілочку і деревині стало легше. Так, ну і тепер, ну, з цього вже нічого не вийде. Та він дуже вистрелив вверх, такий жировик.
Трошки закусило. Тут ножичком потім ми візьмемо ножик і підріжемо. І також замажемо краскою. Так, це можна було б і оставити. Давайте залишимо один. І цей залишимо. Так. Цей залишимо. Так, ось ці, що ростуть всередину дерева, нам не потрібні. Ну, а це вже росте туди, де йшла ця гілка. Ми його також залишаємо. Трошки підріжемо. Оцю вбираємо, бо буде заважати цій гілочці. Попробуємо виростити. Подивимося, яка буде плодоносна, або яка буде матиме більш краще здоров'я. Ну і, можливо, з оцієї щось пустимо. Так. Єсть. Тут тепер, тут бачимо, ця гілка також уже хвора. Можливо, вийде щось отримати із оцього ось пенька. Одрізаємо поспящу бруньку. Так. От так, щоб не мішало. Так, і тут також трошки підрізаємо. Можливо, вийде із оцієї гілки щось виростить. Тоді ми, якщо оця піде в ріст, оцю зріжемо. Ну, зараз ми її також обчищаємо гарненько. Навіть не знаю, що тут можна залишити. Даний сад ніколи не розчищався, можна так сказати. Практично ніколи. Це жировик ще й всередину. Ну да, ми тут не зможемо нічого виростити в майбутньому, тому що вже воно спорчене. Тому зараз відрізаємо і цю гілочку. Будемо лічити. Як говорив один ветлікар, будемо лічити, але, мабуть, здохне. Хоча це колись, це ж бачите, це колись був жировик. І він вже має плодоносні бруньки, на ньому будуть яблука. Тому зараз вирішуємо, ось це відрізаємо, залишаємо для того, щоб сік більше пішов в ось ці пагони, які ми позалишали. Ну і тут, можливо, пару яблук зможемо отримати.
Так, ну і добре, що є така драбина, що можна безпечно полізти і трошки розчистити. Так, тут подивимося. Ось ця гілочка, що росте всередину, ми її скасовуємо і підрізаємо по плодову або не плодову, по однорічну. Це багато навіть, ось тут треба. Ось так якось. Тут також, бачите, воно на три ділиться, але щоб отримати хоч якийсь урожай, то, я думаю, залишимо. Так, ну і тут трошки зайвих. Наприклад, ось ці ось гілки, бачите, вони будуть, оця буде затіняти ось ці гілки. І їх тут багато. Ну, можна одну одрізати. Ось так. І одрізаємо все, що нам тут заважає. Все, що одне на одне накладається. Так, ну в цьому році ми з цієї яблуньки урожай дуже не отримаємо. Так, ну і цю гілочку також. Бачите, що тут позав'язувалось уже. Це зовсім неправильно. Зайве все вирізаємо. Залишаємо невелику кількість для того, щоб подивитися, чи вартує дана яблуня уваги. Там, де все переплітається. Вирізаємо. Так, ось теж така вже.
Да, мабуть, і цю беремо. Вона вже така пошкоджена. Убираємо. Нам потрібно, щоб енергія передавалась. Так, ну дивіться, друзі, отаке вийшло в нас деревце. Звісно, ні на що воно не похоже, але будемо мати надію, що ось тут пустять все-таки пагони. Так як ми ось, наприклад, цю гілку практично обрізали повністю, вона має пустити пагони. Подивимося, якщо дерево здатне до відновлення, то ми його відновимо. Ось цю будемо все рівно зрізати, дещо залишили, ну подивимося. Тому, друзі, ось таке ось коротеньке відео. Кому сподобалось, я знаю, відео багатьом цікаве. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. І працював, до речі, інструментом від компанії GTM, ось такими ось садовими, як воно називається? Ось таким ось садовим сікатором, також ось такою садовою пилою і садовою отакою от драбиною, або не садовою, і отакою драбиною от трансформер. У нас ще тут дерев багато, будемо працювати. Ну, на прикладі цього дерева, це вже таке воно хворобливе-хворобливе з усієї сили. Але, можливо, вдасться його відновити, тому пишіть коментарі. Стосовно цього приводу, я не говорю, що з мене там якийсь суперсадовник. Я сам навчався по відео в Ютубі, багато їх передивився, от те, що навчився, те й вийшло. А ви, я знаю, по-любому мене дивляться досвідчені садоводи. Обов'язково пишіть коментарі, що я не так зробив. Я передивлюсь відео і буду враховувати ваші коментарі вже в подальшому розчистці цих дерев. До речі, друзі, завдяки вам ми придбали ось такий ось автомобіль для 467-го батальйону 143-ї бригади, на який ми збирали декілька тижнів тому. Його зараз хлопці відновили, поремонтували. Це ліворульний ось такий ось пікап, доволі височенький на ходу. Хлопці зробили тут раму, поварили, всилили, відновили. Ну, доволі непоганому стані. Зараз він, гума також непогана, тому тут уже міняти нічого не будемо. Ми покрасимо ось ці або не блискучі частини, всю її в чорний колір покрасимо і будемо передавати. Так, он той автомобіль припаркований. Вже сьогодні поїдемо завантажувати і будемо відправляти його хлопцям. Так що, друзі, дуже вдячний всім, хто долучається, дуже вдячний всім, хто заходить на наші прямі трансляції, які проходять кожного вівторка о 19 годині починаються.
Дякую всім за перегляди і обов'язково не забувайте долучатися. Якщо не можете фінансово долучитися, навіть достатньо поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Дякую всім за увагу. Сьогодні таке внепланове відео, але я думаю, буде цікаве.